В цьому відео я розповім вам про техніку проведення першого дзвінка, завдяки якій ми почали працювати з K F C, Neon Heroes, V V F, багатомільйонними проектами з України та за кордоном. Почнемо спочатку. Що таке Intro Call? Intro Call – це фактично ваша перша жива зустріч з клієнтом, на якій ви знайомитесь та дізнаєтесь ближче одне одного. Перше побачення. Які основні цілі такого дзвінку? Перше, вам потрібно порозумітися та почути запити одне одного. Друге, вам потрібно зрозуміти, як виконавцю, які упередження у замовника є стосовно вас, щоб до кінця цього дзвінка закрити ці упередження або сліпі плями. Насправді ми вивели вже в своїй агенції таку ідеальну формулу проведення intro call у. І в її основі лежить метод сократівських питань. Це фактично такий метод, в якому послідовність задавання питань прив'язана до таймлайну. Перший блок питань, які ви задаєте клієнту, вони повинні стосуватися його теперішнього статусу або теперішніх справ речей. Друге – це питання, які повинні стосуватися його минулого. І третій блок – це питання, які повинні стосуватися його майбутнього або його бачення проекту. Ви можете використовувати таку схему в себе в голові як своєрідний чіт-код, щоб не розгубитися під час дзвінку та координувати його в правильному руслі. Перший блок питань повинні стосуватися теперішнього. І це питання по типу «А що тут у вас?». Ви повинні дізнатися, який чіткий запит є у клієнта, і не бійтесь на цьому етапі перепитувати, чи ви правильно зрозуміли. Перша помилка і така найбанальніша: виконавці не розуміють до кінця правильно завдання вашого клієнта, боїтесь перепитати, в кінці виходить конфуз, негативний відгук і поломана співпраця. В цьому блоці питань найкраще використовувати отакі заготовки, як «Що ви маєте на увазі, чи я правильно вас розумію, дозвольте повторити, щоб ми могли правильно порозумітися». Мета цього дзвінка – це бути певним, що ви порозуміли одне одного правильно. Якщо ж цей етап пропустити або виконати його несумлінно, вся співпраця буде поломана, будьте певні. Другий етап – це питання, які стосуються минулого. Їх можна узагальнити в блок «А як ви тут опинились?». Це фактично питання, які вам допоможуть розпізнати внутрішню мотивацію або історію розвитку цієї проблеми, яка появилась у клієнта і з якою він прийшов до вас. Ці питання можна узагальнити в такі приклади, як «Як ви прийшли до цієї ідеї?», на чому базуються ваші висновки, які причини можуть бути в цій ситуації або вашого кейсу. Коли клієнт почне відповідати на ці питання, ви будете глибше розуміти його експертизу і зануреність у цю проблематику для того, щоб правильно в кінці відповідати на цей запит. Третій блок питань – це питання, які стосуються майбутнього. І ці питання можна узагальнити фразою «Чи ви на вірному шляху?». Будьте дуже уважні до відповідей, які дає клієнт на цьому етапі, адже всі відповіді, які він дає, це ваші чіт-коди, фрази навіть, слова, словосполучення, які ви можете використовувати під час продажу. Адже все, що він скаже про майбутнє бачення проекту, це є його внутрішня мотивація, клієнтська мотивація до реалізації цього проекту. Тобто, якщо клієнт говорить, що я роблю цей проект ради того, щоб в мене була високий там охоп бренд awareness, що я хочу збільшити продажі і так далі, і так далі, Ви використовуєте оці словосполучення, які клієнт говорить в своїй мотивації про проект під час продажу, і тоді клієнт відчуває: о, цей виконавець мене чудово розуміє, і в нас є match. Хоча він фактично міг і забути про те, що він сам вам це розповів на вашому intro call і. Як в загальному може виглядати структура питань про теперішнє, минуле та майбутнє? Перше питання, що стосується теперішнього. Ось такий приклад, який я накинув, чи цей сайт генерує вам прибуток. Я правильно вас розумію? І якщо ви неправильно почули вашого клієнта, клієнт вас поправить і може додати якісь правки до вашого розуміння. Друге питання про минуле. Як ви думаєте, він зараз конвертує достатньо, чи можна було би щось додати? Дуже хитре питання, тому що клієнт починає говорити про минуле. Каже, у мене був такий-то сайт, я вже то-то, то-то, то попробував, і зараз мені потрібно покращити там конверсію першого блоку, змінити кольори. Я почув фідбек від наших клієнтів про checkout процес, і нам потрібно його також виправити. Тобто клієнт вам розказує історію минулого і як він прийшов до цієї ідеї звернутися до вас. Третє питання. Якщо ми підправимо структуру або цей запит, який він оголосив про минуле, чи це допоможе вам заробляти більше? І цей клієнт вам буде відповідати: а в мене ціль взагалі не заробляти більше, в мене ціль мати найбільше трафіку, або в мене ціль просто зробити класний сайт, який я зможу подати на якийсь конкурс. І тут ми будемо визначати його цілі. Це дуже-дуже важливо. Отож, не повторюйте цього вдома. Тут я обрав такі три найпопулярніші помилки, які роблять люди на першому дзвінку і які значно знижують їхній рейтинг успішності проведення цього дзвінка. Перше – це задавання класу «чому». В цей момент, коли ви тільки знайомитесь з людиною і ви питаєте його питання по типу «чому», людина відчуває себе такою, яка повинна оправдовуватись, тобто пояснювати своє рішення. І це негативно впливає на перебіг дзвінку. Друге – це читати питання з листочка. Я розумію, що на початку може бути важко зорієнтуватися в тому, а яке зараз питання коректніше задати. Краще готуватися до дзвінка, ніж читати його з листка. Я зараз записую своє перше відео і стараюся не читати з ноутбука, <laughs> хоча це також важко, але повірте, якщо б я читав з ноутбука, це відео би виглядало слабше, ніж воно є зараз, хоча воно зараз теж не дуже сильне. <laughs> Третє, не обговорюйте цифри. Уявіть, що це ваше перше тіндер-побачення. Якщо ви будете на ньому вже обговорювати ваші майбутні витрати, доходи, як ви їх будете ділити, уявлення вашого клієнта про вас буде негативне, повірте. Е, ну і очевидно, є такі базові поради, якщо це є віртуальна зустріч, подбайте про те, щоб ваша камера була чиста, про те, щоб світло падало на ваше лице і воно виглядало прекрасно, і позаду не було котиків, песиків, і все виглядало досить nice. Ну і напослідок порада про те, як готуватися до таких дзвінків. Цей урок я засвоїв від свого друга актора, який мені розповів про техніку тренування фактично виступів. Що роблять актори в школах? Вони беруть книжку, стають перед сценою або кадром і намагаються її прочитати для е, свого глядача, не підглядаючи в неї, мінімально підглядаючи в неї. Як це виглядає? Ви берете книжку, Починаєте читати, активно слухайте та записуйте, і ви ніби читаєте два слова і намагаєтесь головою, точніше очима, побачити наступні слова, підняти очі і озвучити ці слова для вашої публіки. І так само, як тільки ви вже перестаєте фактично говорити, ви повертаєтесь в книжку, підглядаєте і далі продовжуєте свою розмову, намагаючись її зробити дуже плавною, без перерв. Якщо ви будете проводити таку практику хоча б впродовж двох тижнів, ви замітите, що ваша вимова, вона є зв'язаною, і у вас нема перерв от ем, таких десь приблизно. Пока.